Однією з проблем, яка на сьогодні потребує негайного вирішення, є зайнятість населення в сільській місцевості. З роками престиж праці на землі падає, це пояснюється не тільки низьким рівнем оплати праці, а й міграцією значної частки селянства до міст у пошуках кращих перспектив. В деяких населених пунктах, де взагалі відсутнє будь-яке агроутворення, взагалі складається катастрофічна ситуація, адже за тих умов, що основний вид діяльності на селі – виробництво сільгосппродукції, люди залишаються без роботи, що в свою чергу заганяє їх у безвихідь і за межу бідності. Сучасний стан села вже з давніх часів турбує свідому громадськість нашого суспільства. В 90-х роках значною мірою скоротився рівень зайнятості на селі у виробничих галузях, зазнав зменшення і ринок праці в агропромисловому секторі. І волею долі мешканці цих куточків України, не маючи можливості виходу на більш широкий ринок праці, знаходяться на даний момент практично на рівні зубожіння.
Зараз, якщо брати Україну, сільське населення становить біля 40% населення України. В сільському господарстві задіяно, ну, максимум 20% або 35-40% від того, що живе в селі. І враховуючи ті технології, які прийшли зараз на поля, на ферми, і та техніка, яка прийшла, розраховувати на те, що буде багато задіяно людей при сільськогосподарстві, абсолютно немає чого надіятися. Сільськогосподарське виробництво – це той самий бізнес. І такі самі проблеми, як і в металургії, і в промисловості, також стоять. Зменшити кількість робочих рук, зменшити кількість робочої праці, здешевити кінцевий продукт завдяки цьому. Такі самі задачі стоять і в аграрному виробництві. Тому є глибоке переконання, для того, щоб сільське населення мало роботу, мало того, щоб всі вони працювали на полях і на фермах. Потрібна бути чітка державна програма зайнятості сільського населення. Якщо брати Європу, значна кількість в тій самій Німеччині, значна кількість фабрик і заводів будується в селах. Тому що там дешева робоча сила. З міст виводять їх у села, і люди там працюють. Це може бути ті самі кооперативи, які вже називав, там можна задіяти людей. Якщо через ці кооперативи, це надзвичайно широка дорога може бути для зайнятості населення. Якщо я живу тільки свого города, якщо в мене тільки свій участок невеличкий, маючи, співпрацюючи з кооперативом, будучи членом кооперативу, я завжди можу заробити собі на землі на життя. Я завжди буду знати збут продукції, я завжди можу мати місце, де я можу отримати якісь компоненти для своєї технології. Тобто це ціла проблема, і вирішити її тільки завдяки сільськогосподарському виробництву не зовсім реально.
Питання зайнятості сільської молоді є надзвичайно важливим у соціально-економічному механізмі розвитку країни. Молоде населення займається трудовою діяльністю, що дає йому можливість розкрити себе як особистість та в більш випадків є єдиним джерелом отримання коштів для існування. Разом з тим задовольняється попит підприємців у найбільш мобільній робочій силі, озброєній сучасними фаховими знаннями, що сприяє економічному розвитку країни. Але занепад українського села, низький рівень оплати праці та доходів в сільському господарстві, відсутність умов пристойного життя в сільській місцевості спричиняють той факт, що значна частина сільської молоді, навіть при наявності вакансій, мігрує в місто або за кордон заради більш престижних заробітків. Переважну більшість вибулих становлять, як правило, кваліфіковані кадри, зокрема трактористи, машиністи, водії, спеціалісти з ремонту сільськогосподарської техніки.
Ну, в першу чергу, мабуть, необхідно створити в наших селах такі умови проживання, комфортні, скажімо так, я б сказав би такі, що приваблюють людей, щоб вони знали, що вони живуть нормально, не гірше, ніж міське населення, і що їхні діти і нащадки також будуть жити в нормальних, комфортних умовах. Якщо будуть створені такі умови, це вже буде перший великий крок для здійснення цих проблем, про які ви називали. Ну, якщо говорити про нашу область, з цією метою у нас прийнята програма «Село Черкащина 2020», де, в принципі, прописано все, щоб до 2020 року ми мали в селах отакі комфортні умови. І програма потроху, скрипом, але вона виконується. Це перший момент, що для цього повинно бути. Ну і, безумовно, для цього потрібна бути, знову ж таки, повторюсь, цілісна державна програма розвитку наших сільських територій, де було б чітко прописано, є аграрне виробництво, є кооперативний рух на селі, є сфера обслуговування на селі, є торгівельна сфера на селі, тобто скрізь, де людина може прикласти свої руки. Якщо буде оцей ринок праці, тоді людина завжди знайде примінення своїх <coughs> здібностями, своїм рукам і голові.
Досягнення високого рівня зайнятості – одна з основних цілей політики держави. Економічна система, що створює додаткову кількість робочих місць, ставить задачу збільшити кількість суспільного продукту і тим самим у більшому ступені задовольнити матеріальні потреби населення. При неповному використанні наявних ресурсів робочої сили система працює, не досягаючи границі своїх виробничих можливостей. Чимало проблем безробіття наносить і життєвим інтересам людей, не даючи їм прикласти своє уміння в тім роді діяльності, у якому людина може найбільше виявити себе, чи лишає їх такої можливості, через що люди переносять серйозний психологічний стрес. З вищесказаного можна зробити висновок, що показник безробіття є одним із ключових показників для визначення загального стану економіки для оцінки її ефективності.
Місцеві органи влади під час формування бюджету на наступний рік разом із центрами зайнятості визначають планові обсяги коштів на організацію громадських робіт, прогнозну чисельність осіб, в тому числі зареєстрованих безробітних, які будуть залучені до їх виконання, ну і, звичайно, потребу у коштах фонду. Тобто при формуванні місцевих бюджетів на 2013 рік необхідно врахувати виділення коштів на організацію та фінансування громадських робіт. Відповідно до і закону, і порядку, після затвердження бюджету місцеві органи влади не пізніше 30 календарних днів повинні прийняти рішення щодо організації та фінансування громадських робіт, де в рішенні повинно бути перелік видів, джерела фінансування, роботодавці, обсяги фінансування.
Як запевняють працівники центрів зайнятості, проблема зайнятості людей, особливо до 30 років, є також вагомою в наш час. Підвищити рівень зайнятості сільського населення можна шляхом формування потужного пласту приватних виробників у сфері малого підприємництва. Для розвитку фермерської справи на селі варто було б надати сільським підприємцям кредити за низькими відсотковими ставками. В умовах світового зростання цін на продукти харчування це було б дуже розумним і доречним кроком. Українське село з його молодими робочими руками має значний потенціал до зростання. І не варто ставити питання, чи матиме молодь бажання працювати на землі. За умов постійного і достойного заробітку, який приноситиме їм ця земля, питання відпаде саме по собі.
На сайті Міністерства соціальної політики розміщені проекти даних порядків, які дають можливість десь їх обговорювати, вносити пропозиції, що зараз працівниками служби зайнятості і робиться. То от в одному з проєктів про організацію громадських та інших робіт тимчасового характеру передбачено, по-перше, що роботи тимчасового характеру – це оплачувані роботи, які організовуються роботодавцями для зареєстрованих безробітних та інших категорій осіб. Фінансування таких робіт буде здійснюватися за рахунок коштів роботодавців. По-друге, громадські роботи, які організовуються місцевими державними адміністраціями, виконавчими комітетами сільських, селищних, міських рад та носять суспільно корисний характер і виконуються в інтересах територіальної громади.
Крім того, центрами зайнятості населення проводиться не тільки забезпечення людей роботою. За останній період ними було направлено на навчання та перекваліфікацію масу безробітних. Важливо зазначити, що все це проходить за державні кошти.
Рівень зайнятості зріс до 59%. Протягом 11 місяців нашими послугами скористалися 74,5 тисячі незайнятих громадян. З початку року до центрів зайнятості надійшло понад 39 тисяч вакансій. В результаті вдалося працевлаштувати майже 33 Понад 33 тисячі незайнятих громадян, що перевищило річне завдання, яке було визначено програмою зайнятості, затвердженою на сесії обласної ради. Згідно порядку денного, мені доручено зупинитись на окремих аспектах. Я, мабуть, за браком часу зупинюся тільки на одному, яке, мабуть, хвилює кожного голову і кожного з нас, хто присутній на цьому засіданні. Однією із ефективних альтернативних форм працевлаштування, враховуючи те, що на постійне місце роботи все-таки не завжди є можливість безробітному працевлаштуватись, то однією із альтернативних форм є залучення безробітних до тимчасової зайнятості шляхом їх участі у оплачуваних громадських роботах. Якщо говорити про статистику, то з початку року в таких роботах взяли участь понад 27 тисяч незайнятих громадян. У 2012 році свою роботу ми спрямували на допомогу інвалідам, ветеранам, особам похилого віку та проведення благоустрою територій населених пунктів, завдяки чому був наведений порядок майже в кожному населеному пункті Черкащини. У заходах з благоустрою територій населених пунктів взяли участь 15,2 тисяч осіб. На проведення цих робіт використано 12,8 мільйонів гривень. Понад 2 тисячі безробітних працювали в організаціях Червоного Хреста та територіальних центрах по догляду за інвалідами, ветеранами, особами похилого віку. Ще в травні місяці поточного року під час проведення Ради регіонів президентом було дано доручення збільшити обсяги фінансування оплачуваних громадських робіт за рахунок залучення місцевих бюджетів. Але хочу зазначити, що за підсумками 9 місяців ці витрати становили лише 1,6% від загальних витрат на проведення оплачуваних громадських робіт. Ось яка реальна картина станом на 1 листопада. В бюджетах 233 сільських, селищних та міських рад передбачено 629 тисяч гривень. При цьому Кам'янська, Смілянська районні, міські, Золотоноша, Сміла, Черкаси кошти не передбачували, ну і, звичайно, не виділяли. Фактично використано коштів бюджетів різних рівнів 383 тисячі. Для порівняння використана сума коштів фонду становить 15 мільйонів гривень. Ну, а в Городищенському районі, незалежно від того, що передбачувалось 14 тисяч виділення коштів сільськими радами, жодна копійка так і не була використана.
У рамках реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича Верховною Радою України ухвалений новий закон України про зайнятість населення. Він розширює можливості підтримки найбільш вразливих верств населення та спрямований на комплексне вирішення проблем у сфері зайнятості людей.
Головним його завданням є впровадження європейських підходів до забезпечення громадян гідною роботою. Середньомісячна заробітна плата одного штатного робітника в районі становить більше 3,5 тисяч гривень на місяць. За рівнем її виплати Канівський район займає перше місце серед всіх регіонів області. Згідно з оперативними даними, заборгованість по оплаті праці станом на сьогодні як така відсутня.
Однією із соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича є забезпечення громадян гідною роботою. В цьому році прийнятий новий закон України про зайнятість населення, який буде реалізовано з 1.1.2013 року. Новий закон, він такі основні чотири напрямки в цього закону є. Основний із напрямків – це стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць з високою оплатою праці, легалізація трудових відносин, працевлаштування соціально вразливих верств населення. Також цей закон передбачає роботодавцю, який буде працевлаштовувати на новостворені робочі місця категорію людей, які не конкурентоспроможні на ринку праці, протягом 2 років ця людина буде в нього працювати, будуть компенсувати витрати, пов'язані з сплатою єдиного соціального внеску. Роботодавець, який протягом року забезпечував створення нових робочих місць з виплатою зарплати не менше 3 мінімальних розмірів, також буде мати право на зменшення розміру єдиного соціального внеску. Можна сказати те також, що вносяться такі новшества для студентів денної форми навчання в вищих навчальних закладах, також ПТУ буде впроваджено стажування з відкриттям трудової книжки. Молодим спеціалістам, які погодилися працювати у сільській місцевості, надаватиметься державна підтримка. Ця державна підтримка буде у вигляді адресної допомоги, десятикратний розмір заробітної плати на житло сроком роботи. Особи, які віком від 45 років і в яких є стаж більше 15 років, матимуть право на одноразове отримання ваучерів на професійне навчання. Також цей закон передбачає надання статусу безробітного з першого дня.
Здійснюється працевлаштування і більш вразливих верств населення з метою стимулювання роботодавців до працевлаштування інвалідів, осіб пенсійного віку, сиріт. Міськрайонний центр зайнятості здійснює надання дотацій роботодавцям на покриття витрат на заробітну плату. Шляхом надання цих дотацій працевлаштовано майже 370 осіб.
Протягом січня-серпня 2012 року на обліку в Канівському центрі зайнятості перебували 35 осіб з інвалідністю. Із них мали статус безробітного 29 осіб. Із цих 35 осіб 10 осіб були працевлаштовані за направленням служби зайнятості. 3 особи були працевлаштовані на дотаційні робочі місця. І одна особа підвищила свою конкурентоспроможність на ринку праці, пройшла професійне навчання, підвищення кваліфікації та написала бізнес-план, організувала власну справу.
Підводячи підсумок, важливо звернути увагу головне – ситуація зрушила з мертвої точки. Це свідчить про правильність обраного підходу та спроможність органів державної і міської влади ефективно вирішувати проблеми країни та регіону. Є підстави сподіватися, що мірою реалізації програм зайнятості люди відчують реальні зміни до кращого. Але для того, щоб політика регулювання процесів зайнятості, безробіття була ефективною, необхідно досягти максимального погодження дій на всіх рівнях, що обумовить поліпшення стану зайнятих громадян і безробітних. Дана проблема вже не один рік поспіль зацікавила не тільки нашу державу, а й світову спільноту, тому що зайнятість населення – це важливий крок до стабільності і добробуту країни.
Всесвіт наділив Україну справжнім скарбом – родючими землями, що обдаровують народ за щиру працю селян великими урожаями. Пане Вадиме, скажімо так, що Україні пощастило з чорноземами, які дають добрий врожай. Проте чорноземи потребують певного захисту від деградації. Без застосування певних заходів навіть такі родючі землі, як на Черкащині, можуть втратити свою силу. І які заходи взагалі проводяться аграрниками для отримання високих і сталих урожаїв?
Ну, це, безумовно, я хочу сказати, що це вже, напевно, є гордість і фішка черкаських аграрників, які останні роки лідери в Україні з урожайності сільськогосподарських культур. В галузі рослинництва, безумовно, Черкащина зараз явний лідер по всій Україні. А що для цього потрібно? Новітні технології, професійне відношення до свого діла і бажання, і любов до землі, на якій працюєш. Оці всі складові у наших аграріїв абсолютно присутні. І при цьому, да, є питання деградації наших багатих чорноземів, є питання зменшення родючості ґрунтів, але про це вже піклуються аграрії крупних компаній, аграрії, які хочуть до подальше працювати на землі, про це піклуються. Вони розуміють, що це їх бізнес. Єдиний і головний <coughs> Суб'єкт їхнього виробництва – це є земля. Якщо вона втратить свої родючі властивості, значить бізнес пропав. Тому зараз починають працювати із мікродобривами, із мікроорганізмами, починають працювати з органічними речовинами, які дають можливість відновити і підтримувати родючість наших ґрунтів. Але все-таки, навіть якщо на цей рік, по-перше, в нас вже найвища врожайність в Україні, вже є, ми ще все не зібрали, вже найвища врожайність. Це є показник того, як ми піклуємося про наші землі.
Високі врожаї сільгосппродукції, окрім того, що наші землі мають природню родючість, здобуваються важкою хліборобною працею. Це знають всі. Логічно припустити, що всі елеватори заповнені вщент. Скільки взагалі ми маємо урожаю цьогоріч?
Ну от, вчора ми відправили телеграму на ім'я президента про те, що черкаські аграрії зібрали 3 мільйони тонн зерна. Це дуже багато. За всю історію незалежної Черкащини це третій чи четвертий раз. І причому два з них в останні підряд 2 роки. Цього року ми вже перевели через 3 мільйони, за 3 мільйони тонн. Я думаю, що буде десь 3,3-3,4 мільйони тонн обов'язково. Тобто, да, елеватори заповнені. Да, ми маємо достатню кількість зерна. Сертифікованих, так званих, спеціалісти знають, що це таке, зерносховищ, в першу чергу це елеватори, ми маємо 32. Загальна їхня ємність 1,7 мільйона тонн. Ще десь близько 33-34 несертифіковані, це по господарствах склади, які ще таку саму кількість можуть зберегти. Але я вам хочу сказати, що загальноєвропейський принцип, скільки виробляється зерна, стільки повинно бути сертифікованих елеваторів. Тобто у нас трошки відчувається дефіцит елеваторів. Оце питання для інвесторів майбутніх. До речі, коли проходив форум, інвестиційний форум Черкаський наш обласний, ми там піднімали це питання, запрошували інвесторів для будівництва елеваторів на Черкащині. Для того, щоб ми могли переробити якісно і своєчасно те зерно, велике зерно, яке ми вирощуємо.
Розв'язати проблему безробіття на селі можна також шляхом створення нових сільгоспгосподарських підприємств за рахунок приватних інвестицій. Інвестори жартують, що є три способи втратити гроші – це жінки, карти і сільське господарство. А чому сільське господарство?
Так, мабуть, жінки більш приємний спосіб. Я згоден з автором виразу. Чому сільське господарство? Все-таки сільське господарство це є, безумовно, я вже говорив, прибутковий бізнес, але надзвичайно ризиковий, тому що він пов'язаний з погодніми умовами. Напевно, ні одне вид діяльності людини настільки не пов'язаний з погодою, з тим, чи буде дощ, чи буде сонце, чи своєчасно пройдуть опади, чи не буде засухи, як сільське господарство. Тобто це є ризики. І задача людини, яка займається сільським господарством, зробити від себе все залежне, щоб мінімалізувати ці ризики.
Оце через те, мабуть, є теперішні технології, теперішні засоби, вони дають можливості мінімалізувати абсолютно ризики від природних факторів, але вони є. Нікуди ти не дінешся. Якщо цього року до мене вчора приїжджало одне господарство з Миронщинського району, випав град і 270 гектарів кукурузи абсолютно вибив. Хоча вони все внесли туди, посіяли з цікавими гібридами, тобто все від них залежне зробили. Але оцей фактор, який поле не накриєш. Тому, певно, із-за цієї ризикованості сільського господарства і існує такий вираз.
Скільки в цьому році інвестовано в сільське господарство країни в цілому і в Черкащину, зокрема?
Капітальних інвестицій залучено на даний момент біля 350 мільйонів гривень. В принципі, на мою думку, достатня кількість. Ну, інвестицій завжди мало, їх хочеться все більше і більше, але, на превеликий жаль, дуже багато інвесторів, які приходять от до нас сюди, вони хочуть взяти тільки землю. А Черкащина, ну, тут достатньо своїх землеробів, і коли їм пропонуєш, що давайте займіться якоюсь переробкою, тими самими елеваторами, тим самою переробкою, тут вони вже знизують плечима і уходять. Тобто, саме простіше взяти землю, сіяти і збирати. Потрібно працювати над логістикою і над переробкою нашого зерна. Ну, надіємося, що після форуму інвестиційного саме цей напрямок і буде переважати у наших інвесторів.
Наскільки легко чи складно створювати на селі агропромислове підприємство і яка взагалі ситуація з кредитуванням селян?
Як будь-який бізнес, напевно, чи легко, чи складно, чи легко. В першу чергу все залежить від особистості. Чи є в тебе бажання, чи ти бачиш філософію цього бізнесу, чи ти розумієш, куди ти йдеш і де твоя кінцева мета, це в першу чергу від чого залежить. Це, скажімо так, суб'єктивний фактор. А якщо брати об'єктивні фактори, ну, діло в тому, що основний суб'єкт виробництва, я вже говорив, земля. Якщо в когось не виходить, на Черкащині досить тяжко знайти шматок землі, який не обробляється. Якщо в когось хтось втратив інтерес до бізнесу, тільки з ним можна домовитися про те, що взяти ту землю в людей в оренду і працювати на землі. Оце одна така складність чисто об'єктивна. А відносно кредитування, ну, я хочу сказати, що вже декілька років діє державна програма, значить, здешевлення кредитів, які беруть сільгоспвиробники. Тобто держава повертає відсоткову ставку по кредитам, проблем немає. Банки кредити дають, застава є. Зараз всі сільгоспвиробництва, сільгосппідприємства досить більш-менш заможні. Є що поставити в заставу, держава відшкодовує відсоткову ставку, тобто проблем немає. Тим більше зараз аграрний фонд наш працює по принципу форвардних закупівель зерна пшениці. Тобто вже сьогодні от я посіяв зерно пшениці, дозріє воно на наступний рік. Зараз в мене вже по документах аграрний фонд закупляє 50% урожаю, тобто урожай і дає мені кошти Тобто знайти кошти, я не думаю, що це є проблема. Було б бажання і можливість їх примінити безпосередньо.
Скажіть, будь ласка, а чи передбачено в найближчому майбутньому пільгове оподаткування новостворених підприємств на селі, хоча б упродовж перших років?
Пільгове оподаткування сільськогосподарські підприємства і так мають. Вони всі на фіксованому єдиному податку. Вони не платять ПДВ, вони не платять там деякі ще податки, тобто це вже і є пільгове оподаткування. А якесь ще додаткове пільгове оподаткування вводиться тоді, коли цей сегмент бізнесу повинен розвиватися якось, або він якийсь, скажімо так, проблемний. А створення нових підприємств на селі не є проблемою. Вони, в принципі, вже їх там достатньо. І якщо вони створюються, враховуючи те, що вони всі зразу виходять на фіксований податок, я не думаю, що це є проблема і необхідність робити таке пільгове оподаткування.
Економічний підйом та розвиток села, а заразом з цим продовольча безпека можливі, та збагатіти воно може не тільки за рахунок величезних капіталовкладень, а й силами освічених фахівців – агрономів, учителів, лікарів, ветеринарів. Тоді в багаті села потягнеться працювати і міська молодь. Існує чимало пропозицій вибіру шляху до цього підйому, аби тільки наважитися взятися і розв'язати ці проблеми.